Сьогодні 14 січня 2026 року, Київ. Ціла ніч була тривога. Щось бахкало, щось стріляло. Чесно, я не дивився, що там було. Я прокинувся і, як завжди, пішов працювати. Світла не було уже зранку. От, походу, що то перебили, тому що вся Оболонь цілий день сиділа без світла. Якби спочатку я подивився графіки, там по графіку мали включити його в обід, але нічого не включили. Вся Оболонь, не знаю, як інші райони міста. Зараз, можливо, я підсвічую трохи фарами і підсвічують машини, але на дворі досить темно. Дуже багато світофорів не працює. Інтернет дуже слабий, слабий прям дуже. І навігація часто збивалася, зранку не працювало із-за повітряної тривоги. GPS некоректно. Дуже великі проблеми з платежами, дуже важко працювати. От Сільпо на Івасюка не працювало, скоріш всього, за того, що не працювали термінали, оскільки, я так думаю, оскільки, напевне, батарейки на вузлових станціях провайдерів і зв'язку сідають, не витягує інтернет, дуже слабий. Якби ситуація така складна, досить складна. І в таксі працювати, та й в усіх сферах, в принципі, дуже складно працювати, тому що все лягає. Багато генераторів, якби по місту, багато хто встановили свої генератори, але є одне але – зв'язок, інтернет. Без інтернету зараз майже нічого не працює. От, так що, такі справи, тримаємося, якби настрій не дуже, звісно, добрий, але все одно. Зі святом усіх, гарного дня, бережіть себе.